Всім привіт! Покажу сьогодні частинку суботи і неділі. Ось такі бутси ми купили. Захотів син бутси, зайшли в магазин, дивіться, який класний магазинчик у нас відкрився. Відкрився магазинчик на Північному бульварі, вроді, як ця вулиця називається. Має свій інстаграм-канал, має дуже багато різного спортивного одягу і взуття на кольорі смак. Мені дуже сподобався оцей такий чорний. Ну, я до нього двічі або тричі поверталася. Єдине, що не маю час на спортзал, ні час, ні бажання поки що. Тому <laughs> поки що без спортзалу. А для дитини тут просто безліч. Вибір шикарний. Ну, як для дітей. Та я б сказала, для підлітків можна і для дорослих щось вибрати. І ми купили бутси. І йшли додому. І тут, дивіться, яка красота. Ми схудли. Схудли. <laughs> Ми е, зголодніли. І вирішили купити якісь такі хлібці. Назви такі просто капець. Ми взяли зі шпинатом. Я собі взяла, взяла зі свининою чоловіку і взяла з куркою дитині. Бо назви, чесно, не пам'ятаю. Ну, вроді як все хачапурі, але по-різному називається. І ось такі, дивіться, смакотулі. Ми присіли на лавочку, і син вирішив трішки поїсти. А я б теж поїла, так смокче, капець. Але поміняла місцями і не знаю, яке зі свининою, яке зі шпинатом. Ну, не буду я ламати і розламувати, і шукати. Тому вирішила, що вже з чоловіком поїмо. І покажу вам, дивіться, який флеєрочок нам дали з того магазину. Тут можна, бачите, рекламка така. І можна засканувати, зайти в їхній інстаграм. Тобто є ку ар-код. І ось такий, бачите, покупочка наша. А сьогодні ще у планах, знову ж таки, деякі покупки. Дивіться, які класні духи. Ніколи би не подумала, хочете собі мікрофончика? Ну ці ні, а оці класні. Я всі перенюхала. Правда, ні один смак, запах не зайшов, але, але хотілося б собі щось купити такого плану. Хоч духів у мене є достатньо. І зараз вам обов'язково покажу, щоб ви не думали, що я собі так і щось і не купила. Ну, можливо, не зовсім собі. Оці класні дуже е, зелений чай. Е, і отакі у мене є Encanto Charms, досить хороші. Ну, ціни, звичайно, такі собі. І дивіться, що я купила.
То що ви думаєте, я купила в Єві? Не духи, не духи. Купила нові тапочки чоловіку, ті старі вже у нас порвалися. Зараз ставлю на каву, щось тиск у мене сьогодні впав. Дуже погано себе почуваю. Купила такі тапатулі.
Гарні такі. І чомусь сорок третій, сорок четвертий взяла старий тапочок і поміряла, і якраз сорок третій, сорок четвертий. Це означає, що сто процентів треба міряти, тому що ми не вдамо. Ну, не вдамо розмір ніяк. Ось так.
Всім привіт! Хотіла вам дещо показати. Це я тут в сина сіла за столиком, оскільки чоловік відпочиває, і я не хочу заважати. Він кожного дня працює. Відповідно, <laughs> вирішили трішечки зробити такий ход, хід <laughs> конем, так? Зробити так, щоб трішечки відпочив. А я вирішила трішечки теж дещо поробити. Дивіться, що ми маємо. Купила синові. Яка красота. О, дивіться. Це, до речі, тут така штучка. Це лава-лампа. Воно зараз нагрівається. І е, ви будете бачити, як воно починає, там, я так розумію, нагріває це воск застивший, і починається ось така штука. Тут його комп, він тут вчиться, це його стіл. Трішки не прибрано, вибачайте, це його творчий безпорядок. До речі, щодо безпорядку, я даю можливість дитині складати речі самостійно, прибирати самостійно і робити те, що він вважає, самостійно. І поки ми з вами розмовляємо, хотіла би поділитися такими інсайтами. Я хочу почати для себе вести щоденник вдячності. Ніколи такого не робила. Не знаю, як воно мало би виглядати, але ось оце, пам'ятаєте, я вам показувала. Для автошколи не пригодилося, тому що все-таки все було в електронному варіанті. Тому на даний момент я просто буду в цьому блокноті записувати, напевно, кожного дня. Ну, можливо, не кожного, можливо, раз в декілька днів. Залежно від того, яка класна в мене ручка, залежно від того, як воно мені буде хотітися, так? Будемо записувати, що? Будемо записувати те, за що сьогодні вважаємо за потрібне подякувати. Тобто кожного дня, напевно, є моменти, коли треба якось себе так налаштувати і подякувати, щоб ви хоті, щоб хотілося вставати зранку, щоб хотілося рости, розвиватися, щоб хотілося якось щось змінювати. І, до речі, сьогодні ми були в кіно, нікуди ми не поїхали, якась така погода дивна на дворі, нібито має бути дощ. Дощу немає, але воно хмарно. І пам'ятаючи <laughs> колишню мою поїздку, яка не відбулася, я вже розумію, що воно є не мега добре. Мала ліпити вареники, теж не ліпила, не знаю, подумаю, можливо, купимо якихось пендельків, насмажимо. Щось хочеться таке, щоб і дитина їла, можливо, якихось нагетсів, щось такого плану. Подивлюся, чи в мене є сухарі паніровочні. А поки що, поки чоловік відпочиває, так, я не знаю, скільки він буде, то в нас зараз друга година. Хочу поділитися з вами враженнями про фільм, який ми дивилися в кінотеатрі. Ми були на фільмі «Нестримні чотири». Фільм мені дуже сподобався, дуже зайшов, він сто двадцять хвилин, але він не затягнутий, як то може бути. Тому хочеться все-таки подякувати Всесвіту, Богу, за те, що ми мали можливість сьогодні сходити на той фільм. Це точно круто і це варто відзначити. За те, що ми мали можливість купити якихось чіпсів на фільм, що ми зазвичай і купляємо, щоб пожувати, щоб не скучно було дивитися. Ну і фільм нам наскільки сподобався, там, в принципі, залишили тільки на даний момент з тих основних перших героїв залишився тільки Сильвестр Сталлоне і Стетхем. Але від того фільм гірший не став. Додали вони Меган Фокс, додали трішки краси в ту збірку мужчин, таких суворих, таких строгих, таких, таких харизматичних, я б так сказала. І оця жіноча краса, вона додала фільму чуть-чуть такої родзинки, і це прекрасно. І ми подивилися, і наскільки сподобалося, що чоловік вже знайшов перші три, він, виявляється, не бачив. Представляєте собі? Я, наприклад, не думала, що хтось не бачив «Нестримні». Він не бачив, каже, ні однієї серії, поки що. І що дуже довго не нагрівається, але не знаю, ано. Щось воно... А, ні, нагрівається, нагрівається. Бачите, нарешті я одягнула ту кофтинку, що купляла собі, тоді я вам показувала. Нагрівається і пишу руками не трогати, але тут ще холодне. Ну, але воно спід має нагріватися. Ну і будемо дивитися ще три. Ще три серії. На даний момент включила на телевізорі Васабі. Думала, подивлюся, в котрий раз, мені здається, в п'ятдесятий. А не можу не, не надивитися. Є такі фільми, які можна дивитися, напевно, Напевно, безліч раз, і завжди буде цікаво, завжди буде комфортно їх дивитися, завжди буде смішно їх дивитися, дивитися, передивлятися ті емоції. Хоча фільм дуже-дуже такий давній. І за це теж варто подякувати, оскільки ми маємо можливість, ну що ж ти так довго грієшся, хочу показати. Ми маємо можливість, що е, дивитися. Ми маємо телевізор, ми маємо світло, е, ми маємо час, час, вихідний день, е, щоб і ми можемо подивитися. Тому, в принципі, це теж, напевно, в таку е, копілочку вдячності, в таку скриньку, е, скриньку в щоденник. І, напевно, ще хотілося б подякувати за те, що от ми маємо що їсти, так? За те, що ми в такий важкий час маємо роботу, так? За те, що ми маємо можливість втілювати деякі свої плани. Покажу вам на днях, тому що прийшло мені від Фокстроту, що я... Що ж ти так довго грієшся? Я зараз всі таємниці повидаю, а ти ще не нагрівся. Прийшло мені від Фокстроту, я на більше на саме... Ну, чекайте. Ага, це вже скручується, так? Це, бачите, скручується, так? А це, о, як гарно. Так, і м, прийшло від Фокстроту, що в мене, виявляється, там десь, там десь є м, двісті бонусів. І кожен бонус, звісно, двісті два. А це є гривня, гривня скидки. І я собі дещо вирішила заказати. Дивіться, який ми маємо класний. Мій ем, син не вміє на таких скейтах їздити, але ми маємо такий міні-скейт, напевно, для папушки бачила в інтернеті таке відео. <laughs> Цей скейт, до речі, нам е, в кукурудзяних паличках. Ми колись дуже любили часто їх купляти, і він якось так нам попався. Поки воно тут собі дуже довго думає, боже, як воно довго думає, я переключуся зараз і вже покажу, коли воно буде цікаво. Тому що, ну, зараз м- так не дуже цікаво. Зараз ми показуємо, показую вам сюди, трішечки бачите, як в нас тут. Це я сиджу, це ножки камери, ой, яка краса. І будемо писати. Завжди думала, що краще починати щось таке з понеділка, з першого числа. Але я вам скажу, що починати ідею, починати щось робити треба тоді, коли воно, коли воно вам світить. Так, це, виходить, у нас сьогодні неділя, двадцять дев'яте нуль, двадцять четверте нуль дев'яте. Дивіться, який у нас класний, який у мене класний, то видно? Не видно. На телефоні ось такий годинник, який спливає. І дійсно оце показує, як біжить час. Я дуже люблю такі заставки, вони страшно садять.
<laughs> телефон, але, і бачите, у мене на парольчику. Цей телефон, до речі, це не я, це не моя забаганка, оскільки без нього, без цього не можна зробити так. двадцять четверте вересня. Без прив'язок до дат. Щоб ви просто розуміли. Без прив'язок, чому? Просто сьогодні хочеться початок дві тисячі двадцять третього року. Хочеться, в принципі, написати щоденник вдячності, якісь свої думки, якісь свої інсайти, якісь свої плани на майбутнє. Якось так, щоб це було чисто тільки моє і більше нічиє. Щось таке, чим хочеться поділитися, якісь такі висновки, якісь такі, ну, скажімо так, щось таке, що для мене мега важливо, що я беру для себе з кожного дня. І це круто. А та лава-лампа досі не нагрілася, не знаю. Ну, я вам її покажу трішки пізніше, обов'язково, можливо, навіть в син зателефонує, можливо, в інших відео, але обов'язково покажу. А поки що будемо писати.